Мої вітання. Я Олена Парай. Ви дивитесь програму «Слово Волині». Робочий тиждень минув, а отже час підбити інформаційні підсумки. Отож, чим жили краяни сім днів? Дивіться далі.
Чого бояться українці? Хто і що заважає державному підприємству «Ветсанзавод» у Ковелі бути безпечним для довкілля? Кубок України з самбо відбувся у Луцьку.
На реконструкцію Ковельського ветсанзаводу держава виділила вже не один мільйон гривень. Але специфічне підприємство і до сьогодні є причиною проблем із екологією району та здоров'ям людей. Доведені до відчаю ковельчани вже погрожували перекрити дорогу і заблокувати проїзд автівок до заводу. Хто і що заважає державному підприємству бути безпечним? Дивіться далі.
Слабка технологічна оснащеність місцевого ветсанзаводу роками призводить до того, що сморід небезпечних одорантів, які виділяються в процесі утилізації відходів, чути навіть у найвіддаленіших мікрорайонах Ковеля. Що вже казати про тих, кому випала доля жити по сусідству.
Це ж не можна не спати, ні, ні форточку відкрити. І давайте, я сама медик, і давайте за дітей, за скільки в нас захворюваності, які діти, а яка в нас вода. Оце ми п'ємо таку воду.
Майже через хату так, ракові захворювання, то в того, то в того, алергія. А літом то тут мух стільки літає.
На самому заводі вимоги громадськості вважають справедливими, а для того, аби виправити ситуацію, називають дві умови – час та гроші.
Існує система очистки від неприємних запахів на Пустомитівській птахофабриці, яка позитивно себе зарекомендувала. Ось там технологія працює з дві тисячі дев'ятого року. І на сьогоднішній день взагалі зникло питання дурно пахнущих речовин виділень.
Ціна питання по вашому
Ціна питання в межах двохсот двадцяти тисяч, плюс неорганізовані викиди, це в межах ста шістдесяти трьох тисяч гривень.
Хто і що заважає заводу бути екологічно безпечним виробництвом, з'ясовували учасники міжвідомчої наради за участю відповідальних посадовців обласних служб, міської та районної влади.
Звичайно, ми повинні виділити кошти на фільт... на установку нових фільтрів. Це значно зменшить викиди, запахи і так далі. Категорично треба заборонити виділення земельних ділянок в санітарній або в захисній зоні, а це шістсот метрів не ближче до цього підприємства. Зробимо захисну буферну зону із посадки лісу. Оце все, що є навколо цього підприємства. Ми так зробили в Брище, я думаю, ми тут також на весну, осінь, весну ми це зробимо. Цей завод не має іншої альтернативи, як існувати, але ми повинні все зробити для того, щоб він мав безпеку для здоров'я і охорони навколишнього середовища ковельчан.
Напрацьований на нараді алгоритм дій підтримує і міська влада.
Місто також бере на себе зобов'язання. Це е, по збиранню всіх стічних вод, е, Е, Розробка проєкту кошторисної документації на каналізаційну насосну станцію та е, будівництво е, колектора на очисні споруди міста. Оскільки вони сьогодні не є так далеко від зазначеного об'єкта, ми свою частку е, внесемо в вирішення цього питання.
Для того, аби прискорити потуги ветсанзаводу і модернізувати підприємство, у Ковелі сподіваються також залучити і позабюджетні кошти.
Із першого жовтня жити стане краще, жити стане веселіше. Принаймні так нас вкотре переконують у Міністерстві соцполітики, яке вже вчетверте за цей рік робить перерахунок суми прожиткового мінімуму. Він становитиме тисячу шістдесят гривень. Чи вистачить такої суми на місяць волинянам? Дивіться далі.
Прожитковий мінімум – це одна із соціальних гарантій, що надається державою населенню. До нього входять товари та послуги, що є достатніми для забезпечення життєдіяльності людини. А це продукти харчування, так званий споживчий кошик, непродовольчі товари та набір мінімальних послуг. Олексій Матвійчук каже, за суму прожиткового мінімуму можна прожити не більше двох тижнів.
В городе это, конечно, не, невозможно выжить при таком прожитковом минимуме. Таких. Сейчас сотни на базар даже нечего выходить, это стыдно. Я вот сейчас был, только вышел с мясного отдела, если сало стало сейчас по сорок, тридцать пять самое дешевое, вот такое тоненькое, тридцать пять сорок.
Чоловіка рятує город і село. Якби не власне господарство, за тисячу шістдесят гривень не виживеш. Такої ж думки і решта опитаних волинян.
Говорил товарищ э, Азаров, наш премьер, сейте капусту и садите огороды. Не, я понимаю, это шутка своего рода. Надо за что-то бороться.
Я живу в селі, у мене все своє є. Так що мені мало що я купляю там рибу, оце.
У Міністерстві соціальної політики провели перерахунок суми прожиткового мінімуму. Згідно із бюджетом на дві тисячі дванадцятий рік, станом на перше липня він становив тисячу сорок чотири гривні. Із жовтня він буде підвищений на шістнадцять гривень, а до кінця року сягне тисячі дев'яносто п'яти гривень.
З першого жовтня поточного року уже в четверте буде збільшений прожитковий рівень. І з першого числа середній розмір на одну особу буде становити уже тисячу шістдесят гривень, що на чотири відсотки більше, ніж з першого січня цього, цього року.
Враховуючи те, що прожитковий мінімум є базовим державним стандартом, на його основі визначаються розміри державних допомог.
Відповідно до розміру прожиткового мінімуму у нас розраховуються розміри державних соціальних допомог і, і пенсій.
Відтак мінімальна зарплата – тисяча сто дві гривні, мінімальна пенсія – вісімсот сорок чотири гривні, середня зарплата в Україні – три тисячі сто п'ятдесят одна гривня. У пересічних волинян свої погляди на цю статистику.
Та не хватить за квартиру заплатити, то не говорячи про те, що
Получаю тисячу вісімсот п'ятдесят гривень.
Е, Я плачу квартиру шістсот гривень, решта мені оце на прожиточний мінімум. Так, скромненько.
Я весь час стараюся економити. Так що, ну, хоч би до трьох тисяч мати, щоб нормально жити.
Пані Марія на ринку змушена шукати дешевші продукти. Її пенсія трохи більше дев'ятсот гривень. Хоча вартість споживчого кошика за підрахунками Держкомстатистики на Волині найдешевша і становить триста сімдесят дев'ять гривень. Майже дванадцять відсотків від цієї суми щомісяця українці витрачають на хлібобулочні вироби, вісім відсотків на овочі і лише один відсоток на м'ясо.
На пенсії мусиш тут стояти, бо нема, не буде за що прожити. Одна квартира коштує п'ятсот гривень.
Якби дві двісті, дві двісті п'ятдесят на члена сім'ї, то ще, ще куди не йшло. Якщо три чоловіка, то ще можна квартплата, комунальні послуги заплатити і кошик якийсь продовольчий купити.
Треба тисяч чотири-п'ять, щоб прожити, хоча б в місяць, по тих цінах, що зараз вони є.
Проект бюджету на дві тисячі тринадцятий рік передбачає чергове зростання з першого січня прожиткового мінімуму до тисячі ста десяти гривень. До кінця наступного року він поетапно повинен вирости до тисячі ста шістдесяти гривень.
Відсутність роботи та грошей змушує українців виїжджати за кордон. Більше десяти відсотків опитуваних громадян вважають це однією із головних загроз для нашої держави. Такі результати дослідження соціологів, які усе літо з'ясовували, чого бояться українці. У свою чергу журналісти «Слова Волині» опитали волинян і знають, що не дає спокійно спати більшості із нас.
Згідно з результатами дослідження, проведеного у липні цього року центром «Рейтинг», п'ятірку найбільших загроз для країни формують ріст безробіття, економічний занепад, свавілля влади, деградація населення та погіршення медичного забезпечення. Аудиторією для дослідження стали громадяни віком від вісімнадцяти років і старші з усієї України. Усього їх було понад дві тисячі. Ми показали цей рейтинг волинянам, аби вони обрали те, що, на їх думку, загрожує їм самим.
На перше місце треба поставити свавілля влади. От. Бо від цього залежить і ріст безробіття, і економічний занепад.
Українцям загрожує, на мою думку, їхня слабодухість.
І безробіття, та і роботи немає взагалі.
Неправда, що є в Україні, загрожує. Корупція в першу чергу.
Корупція, от, і байдужість людей.
сімнадцять відсотків населення вважають, що екологічна ситуація загрожує здоров'ю.
І якщо ми не будемо дбати про здоров'я наших дітей, про оточуюче середовище, ми не виростемо майбутнє України.
Бояться українці і погіршення рівня освіти, демографічної кризи, загрози громадянської війни. А ось, на думку волинян, нашій області нічого не загрожує.
Ми виживали в будь-які часи.
І післявоєнний період, і з Сходу, і звідки де, і з Росії приїжджали сюди, виживали.
Що найбільше загрожує українцям?
Нічого. Нехай будуть розумні, то не буде нічого загрожувати.
Натомість молоде покоління готове боротися за свої права.
Може бути війна навіть. Просто якась така напружена атмосфера в країні.
Залежно від регіонів України різнились і показники опитувань. Майже у півтора раза зросли побоювання громадян щодо розколу країни. тринадцять відсотків опитуваних із такою думкою мешкають на заході держави. Фахівці застерігають, особливо під час другої декади осені, серед громадян збільшується кількість незадоволених та обурених станом життя. Хоча нам таки вдалося зустріти тих, кому не загрожують ніякі страхи.
Если в шестидесятых годах было наоборот, была масса войн, такие как Афганистан, Чечня, авиаавтокатастрофы, теракты, то сейчас будет наоборот, люди будут добреть, и это зло будет уходить.
Всі негаразди можна якось знайти вирішення їм, а якщо у людини немає здоров'я, то нічого не буде. <laughs> Навіть якщо будеш і фінансово процвітати, і десь, і... А ідеальної країни не буває взагалі.
На Ратнівщині стартували наймасовіші змагання серед школярів. Футбольна першість цього року скликає під свої знамена сотні юних шанувальників гри номер один у світі. На старт турніру вже вийшли двадцять чотири команди, та лише одна із них отримає Кубок патріотів.
В селі Замшани справжнє футбольне свято. Водій місцевої пожежної охорони Олександр Михалевич, хоч і на чергуванні, проте у задоволенні вболівати за своїх собі не відмовляє.
То зараз будемо дивитися, раз грають.
За кого вболівати будете?
Ну то ж ми за Замшани, за своїх, так я думаю.
Глядачі на стадіоні свого роду дванадцятий гравець в команді господарів. У матчі з датинськими школярами, як і в решті турнірних поєдинків у Замшанах, господарі були незаперечними фаворитами. Взагалі, за що футбол любите?
Ну, за все прикольно. За емоції на футболі. Да. За драйв, який відчуваємо.
Поки що задоволені?
Да.
На першому етапі змагань організатори поділили двадцять чотири команди-учасниці на шість турнірних груп, сформованих за територіальним принципом.
У нас є дитяча спортивна школа, в якій налічується десь приблизно до двохсот сорока дітей, які залучені у футбольних секціях. Мета нас стоїть в тому, щоб популяризація футболу була в районі. Починалася вона із шкільного стадіону.
Цьогорічна першість району серед школярів відбувається за підтримки благодійного фонду «Патріот Волині».
Патріот Волині дуже багато поміг і дорослому футболу, і дитячому. Кожній команді надали футбольну форму з номерами. Це дуже велика підтримка. Це в деяких школах не було форм взагалі. То зараз хоч приємно, сьогодні чотири команди грають, і всі в спортивній формі, дітки гарно вдягнуті. Ну, видно, що спортивне свято сьогодні.
Те, що всі команди грають у новій формі, не лише покращує естетичне сприйняття футболу, а й допомагає суддям.
Це дуже зручно, оскільки ти зразу ж бачиш, е, е, перш за все, ситуацію на полі. Форма, перш за все, видно, що якісна і прослужить не один рік. Турнір цей цікавий і добре, що він є, оскільки це для молоді зараз, як зараз актуально.
Прописку у фіналі турніру, який відбудеться в Ратному, окрім Замшан, вже забезпечили собі команди райцентру, а також сіл Самари, Гірники та Тур. А краща команда Ратнівщини розіграє Кубок патріотів з переможцями таких змагань у Ковельському, Старовижівському та Шацькому районах області.
У Луцьку билися без зброї і не оборонялися. Мова йде про бойове мистецтво самбо. Обласний центр вже вдруге приймає Кубок України із цього виду спорту. Волиняни на змаганнях показали чи не найкращі результати і залишили кубок вдома. Спортивні баталії на татамі бачила Ірина Кудря.
Понад двісті п'ятдесят спортсменів із усієї України приїхали до Луцька, аби змагатися за Кубок України з самбо. Вже вдруге в обласному центрі відбуваються поєдинки на татамі серед дорослих у різних вагових категоріях. Перший день Кубка України був присвячений змаганням серед чоловіків і жінок. Звання чемпіона України у ваговій категорії п'ятдесят два кілограми здобула волинянка Аліна Пащук.
Здобула на Кубку України серед дорослих перше місце, де боролася у ваговій категорії п'ятдесят два кілограми. Це хоч не моя вагова категорія, але я, оскільки готуюся зараз до чемпіонату світу, то мені все рівно, в якій категорії виступати.
У перший день змагань серед учасників з Києва, Харкова, Черкас, Дніпропетровська, Вінниці, Львова та інших міст України волинські спортсмени здобули першість за очками. Своїх призерів заохочує директор обласної спортивної школи з видів боротьби та головний суддя змагань Анатолій Бондарєв.
Аліна Пащук стала чемпіонкою, п'ятдесят два кілограма, призерка чемпіонату Європи цього року. Інна Гуменчук посіла друге місце, також призерка юніорської першості Європи сорок вісім кілограм. Горошкевич Роман плюс сто друге місце посів. Білітюк Олександр дев'яносто кілограм друге місце посів.
Високий рівень підготовки волинських спортсменів відзначив і віце-президент Федерації самбо України Вадим Рогач.
В Луцке соревнования проходят, да, кубок проходит второй раз, но было целый ряд других соревнований, которые уже неоднократно проходил в Луцке. И поэтому они здесь и проходят, потому что всегда организация на достойном уровне, все организовано, обеспечение организовано, Помещение, место проведения соревнований отвечает регламенту националь-, национальных соревнований.
Вадим Григорович також додав, що спортивний зал у Луцьку відповідає вимогам змагань всеукраїнського рівня. Можливо, колись тут проведуть міжнародні змагання, але для цього потрібно чимало коштів та підтримка від держави.
Да, мы возим спортсменов в большинстве своем на сегодняшний день за свои деньги. Я думаю, что хотелось бы, конечно, чтобы государство больше уделяло внимания финансированию и обеспечению спортсменов. Но на сегодняшний день выход из положения, наверное, такой, что государство, э, так как не может все это охватить, оно должно просто содействовать.
Другий день змагань за Кубок України присвятили бойовому самбо.
Команди Крима, Києва дуже сильні, Харків непогана команда, ну в них менше, в Крима і в Києва багато бойовиків, у нас трошки менше їх.
Ті, хто вибороли перемогу на Кубку України, почали посилено готуватися до чемпіонату світу самбо, який у листопаді відбудеться у Бресті, Республіка Білорусь.
Таким побачили цей тиждень журналісти програми «Слово Волині». Розпочинаються нові робочі будні. А отже, наші камери та мікрофони вже налаштовані фіксувати усе найцікавіше на Волині. Зустрінемося у ефірі.
Чимало жителів села Секунь Старовижівського району користуються автобусним транспортом. Та от облаштувати зупинки на трасі Доманово-Ковель-Чернівці було для селян неабиякою проблемою. За допомогою громада села звернулася до депутата обласної ради Степана Івахіва. Саме за його сприяння благодійний фонд «Патріот Волині» облаштував ось такі комфортабельні павільйони зупинки.
Завдяки Степану Петровичу Івахіву наша проблема вирішилася. Тепер ми маємо встановлену додаткову зупинку на Ковель і в сторону райцентру нашої Старої Вижівки. І люди наші секундці дуже йому вдячні.
Нові автобусні зупинки в селі Секунь мають зручне місце розташування, а ще приваблюють пасажирів своїм комфортом та чистотою.
Зупинки оці, що зробили, то вони взагалі відмінні, тому що раніше, поки постоїш, то дощ, самі розумієте, які незручності. А тепер зайшли і чекаємо. І от на Ковель зупинка, то теж скільки добивалася сільська рада і ніяк не могли дозволити. Казали, що метраж не, кілометраж не дозволяє, а тепер, бачите, зробили і всі задоволені.
Можно спрятаться от дождя, так же самое от снега, от ветра. Очень, очень хорошо даже.
Ще ніколи, скільки я живу, в нашому селу ніхто не допоміг стільки, як допоміг нам Івахів Степан Петрович. І я за це Щиро вдячна йому. І щоб були всі такі депутати, як він, ну то то було б дійсно, що то була б, була б держава. І я думаю, якщо людина робить добро, обов'язково Господь віддячить добро.
Аби зупиночні комплекси слугували селянам якомога довше, нові павільйони зробили з вандалостійких матеріалів.
Дуже важливо, що вони зручні і міцні, тому що люди тепер такі, що вони не, не привикли користуватися таким. Це надійні, надійні зупинки.
За сприяння благодійного фонду «Патріот Волині» на автошляхах області вже встановили близько ста подібних зупиночних комплексів. Ще стільки ж павільйонів облаштують найближчим часом.
Нині у селі Кортеліси, що на Ратнівщині, мешкає трохи більше тисячі людей. А в пам'яті Романа Яковича ця місцина стоїть перед очима суцільною спаленою пусткою. Якби не втеча у ліс, його б не було серед живих.
Забрали по Коровщині, о, там порося якої за шнурок, і по, по, поїхали, поїхали до лісу. Ну і в лісі ми були дві неділі. Село горіло.
Нині у центрі села височить пам'ятник невинно убієнним. Меморіальний комплекс тут відкрили ще тисяча дев'ятсот вісімдесятого. Досі ремонтних робіт не проводили. За підтримки фонду «Патріот Волині» старі базальтові плити біля пам'ятника та на постаменті замінили на нові. Тепер побачити пам'ятник в Кортелісах можна буде і в сутінках. Фонд «Патріот Волині» виділив кошти на освітлення меморіалу. Також відреставрували фасад історичного музею. У ньому досі зберігаються речі, убитих у Чорну середу.
Це єдиний музей на Україні, музей історії села, такого, який зазнав такої страшної трагедії під час війни, і село, яке відродилося в післявоєнний час.
Вшанувати пам'ять загиблих цього дня зібралося чимало тих, кому ця трагедія не байдужа. Серед них голова депутатської групи «Патріоти Волині» Степан Івахів. Саме за підтримки патріотів Волині було продубльовано фільм про Кортеліси, який більше десяти років пролежав на старому носії німецькою мовою. Нині село відроджується і молоде покоління має змогу дізнатися правду про минуле своєї батьківщини.
Звичайно, що жаль, що німці таке зробили, скільки душ постраждало.
Відтепер завдяки домашньому кінотеатру та сучасному телевізору, який музею передав фонд «Патріот Волині», кожен відвідувач історичного музею зможе побачити кадри поверненого із забуття документального фільму. І хоча в Кортелісах з кожним роком кількість очевидців чорної середи зменшується, село живе сьогоденням, не забуваючи про минуле.